Уже вкотре Рівне долучається до підтримки Збройних сил України. Цього разу допомогу отримали шістнадцять військових частин. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, зараз дуже важливо підтримувати військових.
Дійсно, те, що потрібно, ми максимально намагаємося кожного тижня це видавати. Дякую нашим платникам податків, дякую рівнянам, які долучаються. І основне, що, знаєте, кожна видача, вона індивідуальна і особлива. Чому? Тому що от на передачу прийшла якраз мама, сама сина, і вона подякувала, вона розуміє, наскільки це потрібно допомагати. Вона вдячна за те, що ми робимо, і максимально хочемо зробити все, щоб зберегти життя наших хлопців, допомогти повністю в оснащенні і рухати нашу перемогу вперед.
Загалом було передано сімнадцять матриців та п'ятдесят екофло. Військовослужбовець Володимир наголошує, така підтримка вкрай необхідна.
Найважливіший розвідувальний дрон. Без цієї техніки наші бійці вони були б сліпі. Зарядні станції – це живлення для більшості нашої техніки, от, без якої ця техніка не може функціонувати довго. Це впевненість їхніх близьких, що у їхніх хлопців більше шансів повернутися додому.
Військові додають, на сьогодні важлива не лише технічна підтримка бійців Зе Се У, а й моральна, адже перемогти ми зможемо тільки як будемо в єдності.
Більша складова – це єдності нашого суспільства, щоб ми нарешті стали одним цілим, тим, ким ми були на початку війни. І все ж таки хочеться знову стати єдиним цілим і мати єдину ціль – це рух до перемоги.
Військовослужбовці приїжджають саме з передової, вони розуміють ту потребу, вони розуміють, вони ж теж втомилися, і маємо робити так, щоб підняти їх військовий дух, допомогти в оснащенні і зберегти їхнє життя.
Віктор Шакирзян додає, як тільки ця військова допомога поїде бійцям, вони формуватимуть наступну партію. Вадим Дубенчук, Денис Козлов, ITV media group.